Сьогодні ринок землі існує, і от фермери, щоб не втратити землю, купують, вишукують останню копійку, але купують, щоб не остатися без засобів для виробництва.
Ну, хоча б свій земельний банк, який у них є, я так розумію.
Да, так. І ми також у себе купуємо, але з іншої сторони, виходить, ми купили земельний пай, але кожен місяць купуємо де-то автомобіль чи приймаємо участь для фронту. Якщо б я сьогодні не витрачався на купівлю землі, я більше міг би іще фронту допомагати. Бо ми ну, розуміємо, от, хоча я вже не призивного віку, але якщо я тут працюю, а мої хлопці призвали, вони захищають нас, то я не просто зацікавлений, а моральне право допомогти тим, хто на фронті. І це повинно бути для кожного, хто знаходиться в тилу.